Засідання виконкому із димовими шашками. Сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету Сумської міськради його члени мали затвердити рішення конкурсної комісії по транспортному конкурсу. Та рішення так і не прийняли. Подробиці далі.
Димова шашка у залу залетіла після того, як почали затверджувати результати транспортного конкурсу. Проти такого виступають депутати та один із членів цієї ж комісії.
Я познайомився з протоколом, я не згоден. В цьому протоколі, я вам заявляю, не все відображено. В цьому протоколі не відображений мій виступ, моя позиція стосовно цього конкурсу, яку я виразав на початку засідання. В цьому протоколі не відображено, що я казав, що цей конкурс незаконний. Проведення його незаконне, оскільки не вступило в дію рішення апеляційного суду, яке визначить взагалі ваші попередні постанови виконкому, за яким проходить цей конкурс. Він законний чи незаконний?
Прошу зняти друге питання з порядку денного виконкому. двадцять восьмого числа була оголошені результати конкурсу, так? Відповідно, з цієї дати, згідно постанови, на яку ви посилаєтесь, є тридцять днів на затвердження. тридцять робочих днів на затвердження, двадцять днів на оприлюднення. Таким чином, у вас достатньо часу, щоб оприлюднити рішення і прийняти рішення виконкому, ввести його вчасно.
Депутат міської ради має право вносити відповідні проекти рішення. Ну, ніде по регламенту не передбачена його пропозиція щодо зняття.
Депутат місцевої ради має право вносити пропозиції, зауваження до порядку денного засідань ради та її органів. Як ви вважаєте, виконавчий комітет – це орган ради? Все, давайте цю дискусію закончимо.
Начальник юридичного відділу назвав ситуацію правовою колізією.
Закон про доступ до публічної інформації визначає такий порядок. Але відповідно до постанови тисяча вісімдесят один встановлено, що протокол про проведення конкурсу повинен затвердити, затвердити протягом десяти днів.
Через дим засідання перенесли до іншого приміщення. Тим часом поліція опитує свідків.
Невідома особа в коридорі біля цього кабінету, де проходив це засідання, положила димову шашку. А також встановлена особа, яка цю димову шашку вже винесла з приміщення. На даний час на місце події працює слідчо-оперативна група, встановлюємо свідків даної події, свідків та очевидців. На даний час йде перегляд відеоспостереження. Дана подія кваліфікована за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство.
Засідання продовжили, втім рішення не прийняли. У кабінет повернулися вісім з шістнадцяти членів виконкому, тож не було кворуму.
Ми зараз будемо радитися з відділом логістики, з юристами, як з понеділка вийде транспорт на Вулиці нашого міста, тому що це вже втретє зривають конкурс. Де інші претенденти? Дайте автобуси, будь ласка, великі автобуси, будь ласка, депутати, ставте, ставте. У вас є автобуси, шановні депутати, ставте. Але ніхто чомусь не хоче ставити, не хоче, але хочуть зірвати перевезення, щоб маршрутки не їздили, щоб автобуси не їздили. Ну, я, ви бачите, це політика. Як запахло виборами, ви останній час бачите, що е, депутати дуже активно критикують.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Нагадаю, транспортний конкурс був оголошений двадцять першого грудня минулого року. Тоді активісти подали до суду і Зарічний суд задовільнив позов. Виконавчий комітет подав апеляцію і Харківський суд її задовільнив. Справу ж по суті слухатимуть сьомого березня. Якщо суд не задовільнить апеляцію виконкому, цей конкурс визнають недійсним.